Привіт! Привіт, моє золоте янгелятко, моє малесеньке таке сонечко. Ну що, продовжуємо читати нашу книжечку цікаву «Казки на ніч». Ці казки написала хто? Люсі Робін. А ілюстрації, тобто малюнки, які ми будемо розглядати, намалював Арсен Джанікян. Отже, у нас сьогодні з тобою казочка, яка називається «Як усе встигати». М? Так. Хо-хо. Ця казка про зебричку Зеню. Живе вона у спекотній Африці, і справ у неї по самі вуха. І постіль вранці після себе склад, склади, і помийся, і зубки почисть, а потім повтори літери, вчись малювати, ліпити і вирізати. Го, а з іграшками скільки клопоту. Їх же спершу мусиш нагодувати, а потім перевдягаєш і гайда на прогулянку. Отак у клопотах і минає у Зені цілісінький день до вечора. А тоді знов таки все прибрати і на місця розкладати, і як Зені встигнути все те зробити, завжди щось забуде. Ну, наприклад, сьогодні їй вилетіло з голови, що треба вивчити букви і скласти іграшки. О, проте погратися і подивитися телевізор Зені якимось дивом майже, майже завжди вдається. От така вона Зеня, да, така дівчинка така, да, бачиш, ну, літери вчить, бачиш? Дивись, який в неї хвостик такий. Шустрий шу, а яка в неї косичка, а очки, які в неї гарненькі, така вона хлоп-хлоп-хлоп тими очками, да? Бачиш, скільки в неї, бачиш, скільки в неї багато-багато книжечок. Ой, вона теж полюбляє казочки, да? Так, що тут у нас? Ого. А якщо Зеня не встигає зробити всі важливі справи, зато їй суворе покарання. Приміром, сьогодні зеброчка не подивилася свій улюблений мультфільм. Сидить вона у своїй кімнаті засмучена, злиться сама на себе і міркує так. Ні, мені це зовсім не до вподоби.
Як же все встигати? Що би то таке вигадати? Зеброчка щиро бажала робити все вчасно, але їй це ніяк не вдавалося. От думала вона над цим, думала і придумала. Навіть вигукнула в запалі: «Ідея!» Вирішила Зеня звертатися по допомогу. Бабуся, бабусю попросила прибрати постіль, оце ти дивись. Подругу Зою вивчити за неї літери і прибрати іграшки, а дідуся намалювати малюнок. Ось у дідусь сидить і малюнок малює, а ось у бабуся да постіль прибирає. Усі помічники були дуже вправними, і ніхто Зені не відмовив. Кожен впорався зі своїм завданням. І Зені сяяла від щастя. Ха-ха-ха! Завдяки їм зеброчка все встигала. Щодня вона робила все необхідне. І головне ж, жодних покарань. Ну так, так. Але так, так, але як то не так. Згодні? Згодні зі мною? Так. Якось мама вирішила перевірити, як Зеня вправляється з усіма обов'язками. Матусю, у мене все гаразд, усі завдання виконані, задоволено відповіла Зеня. Ой, яка ж розумничка, похвалила маму Зеню. Постіль склала? Так, пихато відповіла зеброчка. А іграшки на місці? Звісно, вигукнула Зеня. А літери вивчила? Продовжила мама. А як же? Тоді почитаймо, мовила мама і взяла кольорову книжку з полички. Але, але я не можу читати, розгубилася Зеня. А чому? Ти ж вивчила літери, здивувалася мама зебра. Та ой, вивчити то вивчила, але не я, а Зоя замість мене, неохоче пояснила Зеня. Ого. Ну, як оце так тепер? Ну, як так тепер? Ого-го-го-го. Але ж малюнок, сподіваюсь, ти сама намалювала? Ні, то дідусь, зітхнула Зеня.
А хто ж іграшки складав? Зеня мовчки похнюпилася. Еге, еге, тепер усе зрозуміло, сказала засмучена мама. Ось так правда і відкрилася. Все робила не Зеня. Мамі довелося суворо, суворо поговорити з дочень, з донечкою про її витівки. Зеня теж вкрай засмутилась, от сидить засмучена, бачиш така. Їй стало соромно за свою поведінку, за те, що схитрувала. Отож вона знову замислилась, ну як же все встигати? Врешті вона вирішила робити тільки мамині завдання. Вчитися читати, малювати, прибирати кімнату. Тепер вона не діставала іграшки з ящика і не гралась ними, щоб потім не довелося складати. Так насправді з усім можна було впоратися і позайматися, і стежити за порядком. Ой, але це так нудно і сумно, ну, і вправді, ну яке це життя без іграшок, так? Так, це сумно і нудно. Так, ну що ж далі щось треба, що то ж треба ж вирішувати. Треба ж як-то ж з цього положення виходити. Так, ну і побачимо, що ж вона тут надумала. Поки Зеня нудьгувала, їй на думку спала нова ідея. Мамусю, а придбайте мені годинника. З ним я усюди встигну навіть погратися, ось побачите. Тепер Зеня була впевнена, що не марнуватиме часу. Уже наступного дня в Зеніній кімнаті з'явився новенький гарненький годинник. Отакий, бачиш. Ура! Годинник! Раділа зеброчка. І з самого рання у Зені був гарний настрій, адже тепер немає про що хвилюватися. Годинник про все подбає. День був просто чудовим. Вона бігала, гралася, дивилася телевізор. Раптом зирк, а на дворі зовсім смеркло. Ось, бачиш, ще вечір на дворі, так. Вечір. Уже й вечір, а вона знову нічого не встигла. Зеня була у вічі. Та що за халепа, плакала вона. Адже в мами годинник, і вона все встигає. У тата теж є годинник, і він все встигає. А в мене тепер годинник, але як, яка мені з нього користь? Чи він просто несправний? Угу. Да? Зеня сумувала, і дідусь зайшов її втішити. Тепер сидить, сумує. Так, і що ж їй дідусь? І що ж їй дідусь Сказав. Так, ти сидить, дідусь, бачиш так. Ні, з годинником усе гаразд, сказав він. Е, щодо цього кажуть, спершу важливі справи, а відтак забави. А що це означає? Запитала Зеня, витираючи сльози. Це означає, що на все своя година. Розплануй свій день, обери час для обов'язків, а вже потім для ігор і відпочинку, пояснив мудрий дідусь. Але ж я не встигаю, бідгалася Зеня. Сльози знову покотилися з її очей. Я тебе навчу. І ти встигатимеш, підбадьорив онучку дідусь. Ось послухай, насамперед зроби важливі справи, тобто все те, про що просить тебе мама. А решту часу бавитимешся з друзями. Зеня слухала дуже уважно. Вона подумала і твердо вирішила. Я спробую, я спробую. А ну, подивимося, що, що з цього вийшло. У, наступного дня Зеня вчинила саме так, як порадив дідусь. Спершу прибрала постіль і зробила зарядку. Потім умилася, поліпила і почитала. А потім гралася і відпочивала. Увечері Зеня щиро здивувалася, вона зробила всі важливі справи, ще й награлася вдосталь. Зеброчка була у захваті. Отакої! Мені вдалося! Головне, виходить не годинник, а правильний розпорядок дня, зрозуміла маленька Зеня. Є справи, які не можна доручити іншому. Ніхто замість тебе не здатен вирости, почистити зубки або навчитися читати. Все це ти мусиш робити самостійно. І це зовсім зовсім не важко, а навпаки, легко і весело. Головне – запам'ятати правила. Спершу всі важливі справи, а вже потім і забави. Так? Ну, поміркуй. Що має зробити за день зебрачка Зеня? А що вона придумала, ця зебрачка, щоб усе встигати? А хто допомагав Зені? А чому зебрачка не змогла прочитати книжку? М? А як Зеня зрештою навчилася все встигати?
Ну, а в тебе є розпорядок дня? Розкажи. Розкажи, моє сонечко. Я тобі бажаю, щоб ти дуже, дуже гарно завжди розпоряджалась своїм часом, так? Бо час нікого, нікого не читає, не чекає. Ой, знаєш, як кажуть, час плине, а життя летить. Отже, для того, щоб ти, в тебе було щасливе, цікаве, різноманітне, яскраве життя, треба дуже-дуже уважно відноситися до свого часу, не марнувати його і завжди все встигати. Я тебе люблю, я тебе люблю і я знаю, я знаю, що в тебе все-все-все получиться. Я тебе люблю, моє сонечко. Будь умнічкою. Я тебе цілую. Тьом-тьом.